Друзі, вітаю! Сьогодні 12 квітня, з вами Валерій Клочок, і схоже на те, що в Кремлі твориться якийсь бардак. Я по-іншому сказати не можу. Втім, єдиної думки стосовно того, як, коли і де, і з ким, і в якому форматі проводити саме переговори про припинення війни в Україні, а вони цього дуже прагнуть, у них немає, так це точно. Справа в тому, що сьогодні Путін разом із Лукашенком заявили про те, що вони готові до переговорів за Стамбульською угодою, а Пєсков це заперечив. І, окрім того, Лавров сказав, що взагалі треба проводити переговори за китайським мирним планом. Тобто у Пєскова одна історія, у Лаврова друга, а у Путіна з Лукашенком зовсім третя. Що ж насправді там відбувається, давайте спробуємо розібратися, хоча, попереджаю, це буде дуже непросто. Втім, підписуйтесь на канал, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Я вам за це, як завжди, шалено дякую. І так, Путін сказав, що Кремль ніколи не відмовлявся від ідеї припинення війни шляхом переговорів. Треба, мовляв, сідатися за стіл і домовлятися про припинення війни, а Лукашенко поточнював йому, що ми ніколи ж не хотіли зла українському народові, ми за те, щоб він жив у безпеці і мирі. Ну, як бачимо, які вони безпеку і мир нам запропонували от останні роки. Менше з тим, що дуже примітно, що і Лукашенко, і Путін разом наголошують на тому, що треба брати за основу Стамбульську угоду, яка була запропонована для переговорів ще у березні 2022 року. Я вам детальніше зупинюся на ній трішки нижче. Чому, пояснюю? Тому що вона суттєво відрізняється від ідеї Лаврова про прихильність до китайського мирного плану, про що Китай, до речі, підтверджує, і взагалі від ідеї Пєскова, який каже, що ні-ні, ми не збираємося долучатися до взагалі якихось там стамбульських угод. Сьогодні змінилися часи, і геополітична ситуація тепер сильно відрізняється, тому ми до неї повертатися не можемо. Таку він заяву зробив за кілька годин до спільного брифінгу Лукашенка та Путіна. Але буквально через кілька годин після він сказав, ну ви знаєте, так, можна брати до уваги. Втім, журналісти запитали його про можливу участь у саміті миру, який буде проходити у Швейцарії 15 та 16 червня. Тут також виникла якась така доволі деструктивна у Пєскова позиція, яка абсолютно відмінна від позиції самого Путіна. Він говорить про те, що Москва готова брати участь у цих переговорах у Швейцарії. Але треба зрозуміти, що за формулу миру там будуть обговорювати, тому що, ну, для них це якась там невідомість. І, мабуть, їм складно зараз прочитати за допомогою Google-перекладача текст формули миру Зеленського, який опублікований в мережі інтернет уже більше року. Ну, звісно, Пєсков нічого іншого сказати і не міг би, тому що він уже допустився кількох неприємних для себе ляпів. І те, що розбірки там будуть, то в мене взагалі-то немає сумніву. Бо коли Путін почав із Лукашенком коментувати можливість участі у саміті миру у Швейцарії, то Путін наголосив на тому, що, по-перше, туди ніхто їх не запрошував, І Москва там не буде представлена, а тому усі розмови про припинення війни у Швейцарії будуть означати лише ескалацію. Тобто там вони можуть домовитися лише про ескалацію. І Франція, і Німеччина, і навіть Сполучені Штати Америки, які там будуть, і країни глобального півдня, які вже частково підтверджують участь у проведенні цього саміту миру, там буде близько 100 країн, то всі вони будуть домовлятися про ескалацію. І це взагалі, за його словами, якийсь паноптикум, тобто зібрання, яке не може дійти якоїсь згоди в питанні там вирішення позитивного якоїсь проблеми. І, як на мене, це дуже серйозний дисонанс, який сьогодні свідчить про те, що є кілька груп у Кремлі, які направду хочуть припинення війни, всі вони, але кожен бачить це припинення війни по-різному. Ну а Лукашенко, піддакуючи Путіну, сказав, що дійсно це дуже зараз слушний момент, чим він був неслушний минулого року, чи взагалі для чого йому було надавати дозвіл на напад на Україну саме з його території, зараз питання відкрите. Але, мовляв, треба проводити переговори з українцями, і він каже, що ну, українцям ми ніколи не бажали зла, про що я говорив на початку відео. І також він поточнив, що не збирається нападати на Україну, хоча називає себе співагресором, а не нападати тому, що там дуже серйозна вибудована фортифікаційна лінія і шанси абсолютно нульові. Втім, дуже цікава ситуація з тим, що Лукашенко разом із Путіним говорить одні речі, Лавров говорить зовсім інші речі, а Пєсков треті. Хоча Пєсков по ходу п'єси починає дещо виправлятися. В чому саме пікантні ситуації взагалі озвучених уже і опублікованих так званих мирних планів, тому що Путін сьогодні фактично підтвердив вчорашню інформацію, яка була опублікована у виданні «Нова газета Європа», де був представлений так званий турецький мирний план, який фактично повторює Стамбульську угоду. Єдина там відмінність, що там було опубліковано ще питання про підписання угоди між Сполученими Штатами Америки і Росією про невикористання ядерної зброї. Як туди то потрапило, ну хто знає. Але я вчора говорив і сьогодні наполягаю на тому, що ніякої турецької мирної угоди нема, є угода Кремля, яка була злита в Нову газету, її публікували, а Путін сьогодні швиденько це підтвердив. Але якщо брати до уваги стамбульські угоди, то вони передбачають, зокрема, переговори про статус Криму та Севастополя, які триватимуть 15 років. А от в турецькому так званому мирному плані там закладено один із пунктів проведення референдуму у 2040 році. Приблизно по термінах воно збігається. І також там окремо виноситься у стамбульських угодах питання про статус так званих ДНР, ЛНР, чисельність Збройних сил України, позаблоковий статус України, замороження війни по лінії фронту. Ну і, до речі, Україна має погодитись на позаблоковий неядерний статус держави. Це, що стосується стамбульських угод, і вони дійсно відрізняються від китайського мирного плану, тому що у китайському мирному плані першим пунктом записано Дотримання суверенітету держави. Китай на цьому наполягає відповідно до Статуту Організації Об'єднаних Націй. Тому тези, про які от озвучені у Стамбульській угоді, які стосуються територіальних претензій Росії, вони зовсім не співпадають із підтвердженою Лавровим позицією Росії, нібито пристати на китайський мирний план. Хотів сказати кремлівський, але він точно не кремлівський, бо він абсолютно суперечить стамбульським угодам, які підтримує Путін і Лукашенко. То тепер виходить як? Путін і Лукашенко займає одну позицію, Пєсков поки що не зрозуміло, він бігає від однієї групи до іншої. Лавров, мабуть, з кимось іншим займає третю позицію. Ну і звісно, що це вказує на дуже серйозні проблеми, які зараз є в Кремлі. Втім, всі ці групи, які виношують ідею про те, щоб сістися за стіл переговорів, звісно, сповідують єдину мету – замороження війни на якомусь етапі. Ми ще побачимо багато різних планів від Кремля, від їхніх союзників, і турецькі, і китайські, і, можливо, якісь інші. Можливо, ще буде і французький мирний план, можливо, ще буде якийсь бразильський. Чому французький? Тому що я не виключаю, що Франція може підтримати китайський мирний план, бо на початку травня буде відбуватися візит Сі Цзіньпіна до Парижу, і там будуть вестися переговори дійсно про припинення війни. Попередній візит міністра закордонних справ Франції Сужерне до Пекіна на початку квітня цього місяця якраз і містив ідею про те, як, коли і де може Китай натиснути на Росію, щоб він припинив агресивну війну. Але, безумовно, це буде замороження конфлікту по якійсь лінії фронту умовній. Ну, принаймні, всі ці ідеї, які сьогодні лунають із Кремля, вони в деяких частинах схожі, в деяких різняться, але вони суттєво відрізняються від формули миру Зеленського, яка буде обговорюватися у Швейцарії. Я не виключаю те, що, як я вам говорив і вчора, це означатиме появу якогось нового, я не знаю, яким, уже за яким порядковим номером, тексту угоди про припинення війни. Про це все говорять більше, все частіше. В часовому проміжку поки що не зрозуміло, коли це може відбутися, бо якщо мирний саміт відбуватиметься в середині червня, то ми можемо говорити про якийсь там можливий уявний початок якихось переговорів, звісно, десь ближче до кінця року. Втім, що відомо по позиції сьогодні України? Зеленський підтвердив, до речі, нещодавно про те, що може стояти питання про повернення території України не обов'язково військовим шляхом, а також і дипломатичним. Це ви можете подивитися в його інтерв'ю, яке він давав минулого тижня. В будь-якому випадку формального підписання ніяких угод не відбудеться. Так само, як, наприклад, не було підписано формально угод із Росією, що стосувалося зерна транспортування через Чорноморський регіон. Угода працювала, зерно вивозили, але ніхто угоди із Росією не підписував. Ніхто ніколи не визнає в Україні територіальні претензії Росії на наші території.
Тому історія дуже цікава, як вона буде розвиватися, звісно, будемо дивитися. Нам важливо це знати. Відтак підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!